Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ви побачите, як проходять наші останні дні до Різдва, як наші діти не витримали і відкрили всі подарунки, як малий завалив ялинку та як ми врятовуємось від нудьги на Алясці. Звичайно, не забувайте підписуватись, щоб не пропустити щось цікавого, і поїхали дивитись на тиждень з нашого життя на півночі.
Вітаю всіх! Сьогодні зараз 5:30 вечора. Не видно, здається, що 9 вже. Ми з Джема йдемо в школу її. Там будуть робити різні прикраси на ялинку, іграшки різні. Холодно, жесть, як, мінус 15 десь. Може, трішки холодніше вже. Добре, що йти тут 3 хвилини парковка. Вже все в снігу таке. Джема біжить до школи, бо холодно.
Знаю, ви зараз подумали: Катя, чого ти без шапки? Я сама дивлюсь і думаю, чого я без шапки? Ай, ладно.
Заходь.
Цей вечір в школі був присвячений проводженню разом часу батькам з дітьми. Діти разом з батьками робили різні прикраси на ялинку. Ми записували прізвище дитини для майбутньої лотереї, яка там буде, і нам давали такі книжечки з різними орнаментами, які ми можемо робити тут в школі. Там також було написано, в якому що кабінеті будуть робити, і сама інструкція, як взагалі це робити.
Полі. Ці іграшки можна виграти. Вони тут кожну іграшку роздрукували, що потрібно, її зробили, щоб діти розуміли, де це знаходиться, що потрібно, як зробити. Ні, ну прикольно, таку книжечку маленьку дали для кожної дитини. Ми саме перше куди прийшли? Правильно. Ой, Ілля, ти такий червоний, дивись. Така черга їсти. Прийшли поїсти ми. Філекс, як завжди, лазить. Філекс! Філекс! Я говорить, покажи, що дають їсти в американських школах. Паста. Дають пасту, хліб з маслом, печиво. Ілля взяв ще салат з пармезаном. І тут також печиво, це типу крем для печива.
Якщо у вас виникає питання, чи це все безкоштовно, так, це все роблять безкоштовно, в нас звичайна державна школа, але яка має досить хороший рейтинг в нашій ареї. Нам з цим пощастило. Ну а після ми нарешті пішли робити прикраси.
Будемо робити ось такі зірочки.
Звичайно, я намагалась не знімати чужих людей, але було весело і цікаво дивитись на великих дядьків з волоссям на руках, клеючих блискучі стрази на свій орнамент. Ех, що не зробиш заради доньки?
Філікс це чіпляє на тата. Такі гарні вийшли. Покажи своє, Джима. Своя сніжинка і моя на ялинку. Видно, що з геометрією в мене завжди були проблеми.
Она уже висохла.
Вже висохла, так. Можна вже брати і вішати. Пішли далі. Тут така класна стіна. Це прикольно. Тут написано, як я можу зробити серце Гринча більше. І діти різні пишуть, що вони можуть зробити, щоб серце типу його розтануло. Якщо ви не знаєте, це є такий персонаж в мультфільмах, в казках американських. Цей Гринч. Дівчина написала: я можу бути добре, я можу ділитись з ним чимось. Декілька малих написали: я можу піти до нього на день народження. <laughs> Типу, що це якась привілегія.
Ви бачите, які тут яскраві коридори, та взагалі вся школа, біля кожного класу вироби учнів, їх творчість.
Це типу автопортрет малювали діти. <laughs> Чи що?
А це взагалі була іграшка, яку мені дуже сподобалось робити. Ми малювали на кераміці спеціальною фарбою, вона потім застигала і виходила така класна іграшка. Не звертайте увагу, що я в малюванні дун-дун, ну сама ідея прикольна. Ну скажіть, <laughs> скажіть, що прикольна.
Написала своє ім'я. Покажи своє ім'я.
You choose two colors, and then you can do a couple different things.
Джемайма.
If you want to try to
А ось так виглядають класи для малих дітей. Я навіть дошку не відразу знайшла.
Все, моя нянька готова.
Взагалі ми досить багато часу провели там, спілкувалися трішки з іншими батьками, робили те, що хочуть діти, ну і найголовніше, проводили час разом з дітьми. Кожен раз, коли я йду в школу до Джеми, я чогось вчусь. Дивує мене терпіння вчителів, їх доброта, креативність. Дивлюсь і бачу, що ну реально не всі можуть бути вчителями і робити школу як свято, а не як тортури.
Знайшов друга собі. Ай-яй-яй, так, зламав, ой-ой-ой. Так прикольно робить. Так виглядають класи американські. Діти так сидять, в колі сидять всі, розмовляють. Тут телевізор, ігри різні. Це там навіть є шкарпетки, дітям подарунки кладуть. Я думаю, вони самі собі кожен кладе, що хоче. Ось що в мене вийшло. Таран! Такі маленькі. Можна було робити pumpkin, гарбуз, якісь зірки.
Філікс сів до мене, читати хоче, книжечку приніс.
А це, до речі, був останній клас, де ми робили прикраси, тому що, як завжди, в нас якісь форс-мажори трапляються.
Йдемо ми вже додому. Наші розваги закінчились тим, що Джема вирвала в класі. Просто ні з того, ні з сього. Да, оце діти. Тут можна фотки навіть робити. Типу, зі Сантою.
Але ми не зробили, тому що що? Тому що треба було йти додому.
Ось скільки ми вчора наробили іграшок. Джема повішає зараз, да, Джема?
Да.
Ну іди вішай.
Мои тити.
Ці всі. Скажи, я вчу українську ще, да? Джема, ти ще вчиш українську?
Мені досить часто писали і питали, чого моя Джема іноді говорить російською. Люди, я раніше говорила з нею російською, і тільки після війни я зрозуміла, яка я була тупа, що не вчила її української. Повірте, я розумію свою помилку і визнаю свою провину. Ми намагаємось не давити на неї, не бути жорстокими, але обережно переправляти. Повірте, літом 2022 року вона взагалі ні слова не розуміла, а зараз з нею вже такий суржик. І я йому навіть радію. Проблема ще в тому, що українською говоримо тільки ми вдома. Ну і батьки Іллі, але вони далеко живуть. В церкві друзі говорять всі російською, в школі англійською, тому вона говорить на трьох мовах відразу. Тому ми повільно йдемо до своєї цілі, я вчу її українську літеру, тож отак.
А до нас зараз гості приїдуть, то я стіл буду зараз накривати. Щось мені здається, ці штуки сюди не підходять.
В нас, як завжди, купу гостей, ну Ілля вирішив зробити піцу. Це швидко і смачно. В нас всі продукти якраз і були, тому чому б ні. Діти дуже хотіли допомагати, а після їх допомоги в Ільї чуть криша не з'їхала, і говорить він мені, як ти їх витримуєш? Ну, як я витримую? Вчусь терпінню від вчителів.
Вот так, так, так. Когда я проверю, якщо ну добре. А, може все сюди. Таке м'ясо, а потім подивишся, окей?
Ілля, дивись на Фелікса.
Угу.
Цікаво те, що я завжди забуваю засняти, коли гості вже в мене вдома, вже не до телефонів, тож піца була смачна, повірте, а ми починаємо новий крутий день.
Фелікс! Фелікс, біжи, чим я тобі дістане.
Я буду Санта.
У Фелікса ялинка.
А меня Санта.
Всім привіт! Привіт, скажи, Джема. <laughs> У нас сьогодні чудовий день, тому що ми вирішили, що робити? Відкривати подарунки. Чого так рано, ще скільки, 7 днів до Різдва, тому що в нас діти вже не можуть дочекатись. Просто не можуть дочекатись. Плюс ми їдемо до батьків на Різдво, то все одно, прямо на Різдво в нас не вийде їх відкрити, то вирішили зараз, так?
Да.
Сьогодні ще класний в нас день, тому що в нас в церкві буде святковий вечір. Там буде якась лотерея, ще сказали. Я точно не знаю, подивимося. Фелікс щось плаче, щось там хоче, дрон Ілля хоче. О, а Ілля йому не дає. І не може змиритись, що йому не можна дрон. Ось так в нас подарунків зараз. Як багато! Джема щасливий. У кого найбільше? Напевно, у Джеми. Ось ці всі рожеві Джемини. Оці Фелікса. Ну, це ще такі Джемини і Фелікса. Фелікс, на тобі.
Тут хотілося б радості, щастя на обличчях, але в нас, як завжди, інший сценарій життя.
Wow, look.
Вау!
Look. Look, look.
Теперь мой подарунок.
Давай.
Какой я буду? Нет, не буду.
Хочеш це?
Этот.
Відкривай, Ілюш, йому.
Я буду этот.
Відкривай, що це? А це від бабушки. Від бабусі з України тобі, Джема. Це бабушка тобі з України.
Какие они?
Прислала тобі різні книжки вчитись.
О, кисочку.
Буде мама тобі читати, так? Це вчитись. І це теж навчатись.
Это учитель.
А це різні казки. О, це цікава книжка, щоб дізнаватися, як все. О, і це тут букви. Це букви вчити такі великі. Оця штука повинна отут бути, отак от. Класно? Це тобі бабушка подарила. Ти дякую бабушці скажеш?
Дякую.
Угу, ну, відкривай ще. О, це маленький. Цікаво, що там? Філікс, в тебе така дорога. Будувати дорогу така гарна. Зараз тато тобі зробить.
Папа Юка! Папа Юка, на!
Wheeze.
Uh-huh.
Знаєте, ще одна причина, чому ми вирішили все ж таки відкрити вже подарунки, це те, що наш Філікс вже і так 3 рази їх відкривав. Не всі, але декілька, мене тільки немає біля ялинки, він вже під нею. І я реально втомилась їх знов завертати, тож помилку свою зрозуміла, на наступний рік навіть не буду класти їх під ялинку.
Феліксу одного вистачило подарунка, і він більше не хоче нічого. О, Джема, ще один такий одяг для твоєї ляльки, Джема.
Какой.
Це ти з татом вибирала, да, Джема, Лего? Собі.
Ей, я только как я хотела это Лего.
Вау! Ну ти ж з татом його обирала собі, пам'ятаєш? В магазині.
Да, я хотела. Нет, даже есть это.
Вау, поки. Що? Як ти думаєш, Джема, що там? Як думаєш? Відразу.
Ванна.
Ну, вже побачила.
Посмотри, что там тоже.
Що там таке? Ти коли воду наливаєш, вона стає рожевою. Зрозуміла?
Знаєте, я пам'ятаю своє дитинство, але я не пам'ятаю, щоб колись були подарунки під ялинкою в нас. Можливо, колись кіндери були, напевно, мені було тоді 6. Незважаючи, що в мене день народження 29 грудня, одним на всі роки подарунком для мене це було ставити ялинку в мій день народження. Типу, це для мене, це мій подарунок. Я, звичайно, розумію, що в нас була велика сім'я і не було грошей тоді, тож, напевно, через це мені й досі важливі подарунки. Це моя мова любові.
Fix that is fix that to be.
Це тобі. Давай, Джема допоможе тобі. Давай, Джемі. Джема допоможе відкрити.
Wow! Wow! Да. Wow! Look at this.
Там автобус, Фелікс, да? Брум-брум. Брум-брум, Феліксу. Ну, Стас. Дивись, Стас. <laughs> О, який в нас безлад!
Я дуже радію, що ми зараз відкрили всі подарунки, бо через 2 дні Філікс завалив ялинку. Спочатку ми поставили її назад, а коли вже вдруге вона впала на нього, ми вирішили щось робити. Було 2 варіанти: чи викинути її взагалі, чи відрубати половину.
Дивіться на цього малого. <laughs> Це я плачу, а не сміюсь.
Чому відрубати? Тому що в нас є друга дитина, яка хоче свято, а маленька ялинка не так страшно, якщо впаде. Ну, ви ось бачите, який варіант ми обрали.
Але дивіться, як уважно дивиться Філікс, все запам'ятовує. Ну що, Ілля, будемо відкривати наші подарунки?
Эй, это мне.
Це тобі ще так. А то Феліксу. Від бабушки. Джема, це від бабусі.
Это тебе, это тебе.
Відкривайте.
Ух ты! Это чтобы мне одеваться.
Це вишиванка українська, гарна, бабушка тобі. Тут тато намагається подарунок зробити Фелікса. О, Джема наша українка. А ну-ка, покрутись так. Ти-ти. <laughs> Дивись, тато, гарно їй?
Угу, дуже гарно.
Тобі подобається? Поїдеш так в церкву сьогодні?
Ну і нарешті настав час для моїх подарунків. Я це обожнюю.
Это у меня и папе.
Від тата і від Джеми?
Есть.
Вау!
Это я тебе подарю.
Ти мені обрала? Які сережки? А це від кого?
Сюди,
Ще одні сережки.
Теперь давай.
Давай. 2, 3, 4. 4 сережок різних. Я вже відкрила.
Это кого?
А, це тобі.
Знаєте, моя вічна проблема – це вигадати, що цікавого ще подарувати чоловікові, у якого все є. В мене ще Ілля такий, що якщо йому щось треба, він не чекає свят, якоїсь події, він відразу це купує собі, так і мені.
Іллі я подарувала ось такий набір. Сказати, що йому сподобалось, не знаю, ну непогано каже, але він в мене не любить взагалі подарунки. Мене хтось говорив, а чого ти чоловікові так мало там купляєш чогось? Бо він дуже любить, він любить сам це робити. За 6 років життя я вже знаю його. <laughs> Але все одно я люблю подарунки і хочеться йому щось дати.
Тому ось ці наші подарунки не були феєричними якимись, те, що ми довго прагнули чи хотіли. Скоріш за все, ми більше робили це свято для дітей. Ось. Особливо Джемі було дуже приємно щось купувати для тата чи для мене.
Це така монета, де ти кидаєш, чия черга <laughs> попомити чи щось таке. Тут написано. Татова черга, мамина. My beloved написано. Мені Ілля мікрофон купив. Клас! Тепер мої відео будуть краще.
Wow. The North Face.
Для Фелікса мама передала. Моя. Ось така Феліксу одна.
Побияться
І ось ця трішки на виріст. Вже, напевно, в школу. Така. От ця маленька зараз. Клас. Цей подарунок я сама собі подарувала. Я так хотіла його, і я собі купила на Різдво. Так же можна? <laughs> Я думаю, можна. Це косметика від Estee Lauder. Тут такий чохол чи валіза маленька з ручкою. Дуже гарно.
Ця косметика, хто знає, не із дешевих, хоча я весь цей набір, а там 11 повнорозмірних продуктів, купила за $85. Хоча один крем може коштувати там $100. В мене дуже суха шкіра, без крему я і спати не можу, тому для мене це була знахідка. Такі знижки ця компанія робила тільки по Америці при купівлі якогось одного продукту з їхнього магазину. І тоді ціна на цей набір замість $600 85. Коротше, я отримала 11 класних продуктів і я задовільна. Ну, що для дівчини ще треба? Після діти ну дуже довго грались, напевно, декілька годин. А я сиділа і раділа за них, бо кожна мама, напевно, раділа би за дитину, коли дитина щаслива. А ще краще, коли з дитиною граються батьки, коли дитина бачить, що її інтереси цікаві для батьків, тоді по-справжньому діти щасливі. Слухайте, як же мало треба для дитячого щастя.
Поклала малого спати, а зараз Джема з Ільєю там робить Лего, то в мене час зробити якусь зачіску собі, тому що зараз ми їдемо в церкву, там буде, я вже казала, свято якесь. В мене немає часу мити голову, тому що півгодини залишилось. Коротше, жінки зрозуміють, у нас є розклад, коли ми миємо голову. Так, я така. Розклад в мене є на це. Спробую зараз щось гарне зробити.
Зробила, слухайте, навіть не видно, що щось не так. От ми, дівчата, вміємо круто ховати свої недоліки. Скажу вам секрет, колись я терпіти не могла, щоб в мене був ось такий хвіст високий. Я соромила своїх вух. Навіть через це до 23 років я не прокалювала їх, зараз згадую і посміхаюсь. Чесно, мені здається, любов Ільї зцілила мене від всіх моїх недоліків. От що робить любов? А це він мені показував, як підстригся, їздив до перукаря, поки діти грались. От встиг.
Ми з Джемою готові.
Да. А папа и Феликс, они готовы.
Філікс плаче, тому що хоче дрон.
Цей вечір був присвячений Різдву та й просто тому, щоб класно провести час людям з церкви. Ще там була лотерея, ми купляли білетики і вигравали призи. Всі гроші з лотереї йшли, до речі, на подарунки для дітей в Україні в прифронтових зонах. Тож люди й добро робили і могли щось виграти. До речі, ми виграли іграшку калейдоскоп. Це єдина іграшка, яка там була. Всі інші були нормальні дорослі подарунки. Ну там, наприклад, соковижималка, аертеги тощо. Ілля каже, що нам дали іграшку, а не нормальний дорослий подарунок через те, що на сцену вийшла Джема, а не я.
Вони там реально якось по людям обирали подарунки, але ну таке. Найголовніше для мене було, щоб якомога більше людей грало в ці лотереї, особливо знаючи, що пів церкви в нас людей з Росії. Тож, коли співають українською, а ці росіяни підспівують чи підтримують різними способами Україну, моє серце радіє.
Добрий ранок, це я. Голову помила, мокра. У нас таки зараз жесть відбувається. Джима плаче, не хоче йти в церкву, тому що їй вчора подарили Лего, вона його не встигла зібрати. Вона говорить: ні, я хочу залишатись, я хочу Лего збирати.
В неділю ми завжди ходимо до церкви. Ми обоє з віруючих сімей, то церква – це частина нашого життя. Я не уявляю неділю без церкви. Я вже трішки не знаю, як в Україні зараз відносяться до церкви і віруючих людей, але, здається, часто там негативне. Через те, що радянська влада була атеїстичною, тож віра в Бога зневажалась, але тут все зовсім по-іншому. Тут якось віруючих людей поважають, тому що вважаються, що вони чесні, підтримують та цінують їх. Та що казати, тут, в принципі, більше половина країни в неділю йде до церкви. Статистика каже, що в Америці 49% американців – це протестанти, і 23% – це католики. Тож наша церква також протестантська. До речі, я не засняла, але пастор сказав, що змогли вчора зібрати 10 тисяч доларів на подарунки в Україну. Вау!
Вирішили після церкви піти поїсти в наше улюблене місце суші.
Знаєте, я помітила, що в мене є список ресторанів і страв, до яких я звикла, до смаку яких.
Фелікс плаче, бо не хоче, щоб тато кормив. Тут салат і суп принесли.
І цікаво, де б ми не були, ми згадуємо смак тих міст через страви, які там їли, які нам подобались.
Так, це Філадельфія рол, це рол без риса, тільки риба та огірок. Тут deep fried риба і тут також deep fried halibut риба. Ось. І соус, до речі, непоганий. Я не дуже люблю соус, але тут це солодкий, а це трішки гострий. Я вже з'їла все. Майже. Людина в футболці розмовляє по телефоні, ніби так і потрібно. А ось тут така просто куча снігу. Дивіться на машини, які зростом, зрістом. Оці. І скільки снігу.
Come here, so let me screen this.
Поки я пішов по справам, я хотіла поговорити з вами і хотіла подякувати всім людям, які в 2023 році підписались на мене, ті, хто дивляться мене. Цей рік був такий цікавий для мене. Я зробила україномовний канал, я завжди це хотіла і почала робити відео те, що мені подобається, і ви бачите, це мене надихає, і я люблю знімати, люблю монтувати.
І надію, що наступний рік буде більш прогресивний в цій справі в мене. Я зможу більше показувати свого життя на Алясці, чи, може, десь ми переїдемо в інше місце. Звичайно, я бажаю вам всім веселих свят зараз, щоб ви всі були в безпеці, щоб всі ваші родичі, які там, можливо, хтось на війні зараз, можливо, хтось при фронтовій зоні. Я бажаю, щоб вони і ви також відчули хоч трішки тої радості свята, святкового настрою. Звичайно, я тут завжди показую тільки якісь позитивні сторони, я показую тільки все добре, хороше, що в мене є в моєму житті. Але мені дуже багато писали, що о, ти там показуєш своє класне життя, а в нас там таке погане. І я нічого не можу з цим подіяти, я не можу допомогти якось, я не знаю, прожити іншим краще життя. І єдине, що я можу, це просто показувати позитив, нести щось хороше, говорити українською, щоб дивились мій канал український. І також я дуже багато роблю помилок, і ви бачили, мої діти не дуже добре говорять українською, ну, Джема. Але я для себе взяла, що я можу зробити для України, чи що я можу зробити як українка, це просто розповсюджувати культуру. Хай наша культура стане популярною. Чому б ні? Це такий дуже маленький, здається, крок, але я рада, що я його зробила. Також мене дуже питали люди, чи ми допомагаємо в Україні, на фронті, чи щось таке. Звичайно, ми намагаємось допомагати, і так, ми допомагаємо, принаймні стараємось, кому можемо, знайомим допомагати. Тож не думайте, що ми живемо на Алясці і просто живемо своє щасливе життя і не думаємо, не згадуємо, не молимось, не переживаємо за Україну. Воно завжди буде. Хоча б мене. Україна завжди буде в серці. Знаєте, коли я вчила в школі, ми там вчили вірші Шевченка, як він казав, як помру, то поховайте мене на Вкраїні милій, серед степу широкого. Коли ми були малі, і взагалі, коли ти живеш в Україні, ти цього не розумієш. Тільки коли ти в чужій країні, не на батьківщині, ти розумієш силу своєї країни, ти розумієш, що твоя культура, незважаючи навіть, що ми говорили раніше російською, але твоя культура, вона завжди буде з тобою, твоя любов до твоєї землі, Це нікуди не діти, і тільки коли я переїхала, я зрозуміла слова Шевченка. Я зрозуміла всіх багатьох людей, які сумують, переживають, хочуть на батьківщину. Яка б вона не була, яка б влада там не була, які б проблеми б там не були, але вона, батьківщина завжди залишається батьківщиною. Моя задача зараз – це вчити дітей українською, нормально вчити. Моя задача зараз популяризувати українську мову. Так, в мене не дуже добре це завжди виходить, але я стараюся, мені це подобається.
Ось такі підсумки мого року, ось такі думки у нас. Я бажаю вам веселих свят, щасливих свят, щоб ви відчували щастя. А ми зараз йдемо в магазин з Джемою, купимо щось, якийсь подарунок для наших сусідів, бо йдемо до них в гості. Вирішили взяти ляльку для сусідів і лего, вони хлопчики. Але цікаво подивитися, тут пусті полиці. Нічого немає. Тут взагалі повинно лежати все на Різдво.
Он захід сонця, майже зайшло сонце, але все одно гарно.
Ми вже приїхали до сусідів, тож мені час з вами попрощатись. Друзі, дякую, що цей рік ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мене завжди. Дякую за вашу щирість в коментарях. Бажаю вам миру та любові в вашій родині і, звичайно, з Різдвом Христовим. Христос народився!